Рух трамваїв на вулиці Академіка Павлова на ділянці від провулку Салтівського до вулиці Героїв Праці буде припинений з дев'ятої до п'ятнадцятої години третього та шостого березня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з ремонтом трамвайної колії. У цей час трамваї курсуватимуть так. Номер шістнадцять, шістнадцять А. Розворотне коло Салтівське, проспект Тракторобудівників, вулиця Героїв Праці, вулиця Шевченка, вулиця Мойсеївська, вулиця Віренська, в'їзд Семиградський, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Плеханівська, парк машинобудівників. Номер двадцять сім. Розворотне коло Салтівське, проспект Тракторобудівників, вулиця Героїв Праці, вулиця Шевченка, вулиця Мойсеївська, вулиця Віренська, в'їзд Семиградський, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, площа Захисників, вулиця Молочна, вулиця Гольдбергівська, вулиця Москалівська, розворотне коло Новожанове.